Ці люди були змушені покинути свої домівки, у них не було вибору. Тривожна валізка, мінімум речей, рідні люди. Вони виїздили до більш безпечних регіонів і буквально починали своє життя із початку.
Українське суспільство почало звертати увагу на внутрішньо переміщених осіб після лютого 2022 року. Перші евакуаційні поїзди, волонтери на вокзалах, які зустрічали людей із гарячих точок.
Однак перші переселенці через бойові дії отримали свій статус ще 2014 року. Якщо тоді виїздили люди із Луганської та Донецької областей, то 2022 року під час повномасштабного вторгнення війна охопила також північ і південь нашої країни.
Ці люди мали домівки, мали плани на життя, ростили дітей. Але потім в один момент Росія змінила їхнє життя. Вони отримали статус внутрішньо переміщених осіб.
Внутрішньо переміщена особа ВПО – це людина, яка була змушена залишити свій дім або місце проживання внаслідок конфлікту, насильства, природних катастроф або інших небезпечних обставин, але залишається всередині меж своєї країни. ВПО можуть бути змушені переселятися з однієї частини країни в іншу для того, аби знайти притулок, захист і необхідні ресурси для виживання.
Різниця між біженцями і внутрішньо переміщеними особами полягає в тому, що біженці виїжджають до інших країн шукати там тимчасового або постійного притулку, а переселенці залишаються всередині країни.
Якщо говорити про цифри, то станом на січень 2023 року країни Європи прийняли 8 мільйонів українців на своїй території. Люди вже звикають до нової країни і нового життя, бо, наприклад, 400 тисяч евакуйованих українців вже знайшли роботу в Європі, зокрема, понад 200 тисяч у Польщі, майже 100 тисяч у Чехії та близько 20 тисяч українців в Італії. І ці дані динамічно змінюються. Ті, хто вирішує осісти на тривалий час в чужій країні, починають шукати роботу, влаштовувати дітей у навчальні заклади і шукати постійне житло.
Якщо ми говоримо про переселенців всередині країни, то за даними Мінреінтеграції таких є до 5 мільйонів. Але от за даними міжнародних організацій їх набагато більше, до 7 мільйонів. Просто не всі офіційно реєструються.
Мінінтеграції повідомляє, що лідер за кількістю внутрішніх переселенців – східний регіон. У Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій областях перебуває 1,9 мільйона ВПО. 1,7 мільйона осіб обрали місцем тимчасового проживання захід України. Це Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька, Закарпатська, Тернопільська, Хмельницька, Рівненська, Волинська області. Північний регіон – Київська, Житомирська, Чернігівська, Сумська області прийняв 1,6 мільйона ВПО. Центральний – Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина – 1 мільйон. Південний – Одеса, Миколаїв – 0,7 мільйона вимушених переселенців.
Для людей, які прибувають із гарячих точок, кількість процесів, кількість викликів є надзвичайно високою. Це знайти роботу, знайти житло, знайти пункти соціальної допомоги, наприклад. Тобто інтегруватися в нові умови, в нову спільноту, яка для них є незнайомою.
Людина намагається зрозуміти, де вона, що вона, вона була в реаліях, там, допустимо, знищеного житла і гірше, і тут приїжджає абсолютно, наче в нормальне життя, так? Хоч Львів є теж воєнним, але все рівно. В більшості вони тут нікого не знають, в більшості вони тут нікому не довіряють. І це і про культуру, про відмінність все ж таки Західної України, якимись іншими такими своїми особливостями. Я не кажу, що вони погані чи добрі, вони просто відмінні. І люди, котрі приїжджають сюди, це для них теж якийсь певний шок, контраст тощо, і вони не знають, як взаємодіяти з цим новим соціальним колом.
Ну, є, звісно, і фінансовий бік медалі, бо ж люди покинули або втратили своє житло, роботу, загалом домівку. Зараз держава платить 3 тисячі для дітей та осіб з інвалідністю і 2 тисячі для усіх інших категорій, але для того, аби отримати ці виплати, потрібно зареєструватися на новому місці.
Уявімо собі, що є сім'я переселенців з трьох людей – тато, мама і дитина.
На трьох вони отримують 7 тисяч гривень. Цього недостатньо, тож можна звернутися за допомогою до ООН, яка дає подібні грошові виплати для сімей внутрішньо переміщених осіб.
За час повномасштабного вторгнення мені по роботі для деяких матеріалів вдавалося спілкуватися із переселенцями. Їхні історії, якщо чесно, дуже важкі, вони вражають, бо ж ці люди не просто вирішили собі переїхати до іншого міста. Коли у них був час зібрати речі, подумати, до якого регіону вони хотіли б переїхати, якщо, звісно, хотіли б, так? Ні, вони хапали найважливіші речі, якщо у них була така можливість. Хапали дітей, подекуди домашніх улюбленців і якомога швидше втікали від війни і приїздили до нових регіонів, буквально починали своє життя спочатку, але подекуди, на жаль, стикалися і зі стереотипами.
Насправді ключовий стереотип, який є, це є мова. Львів'яни одразу вимагають від людини, яка приїхала з інших регіонів, щоб вона от прям одразу говорила українською. Але не всі розуміють, що ця людина справді може не знати цієї мови. І хоч навіть і хотіти говорити, але справді спершу говорити ламано, або ж не говорити взагалі, бо боїться, або ж там, не знаю, не знати всіх слів. Ми завжди розглядаємо цю страшну сторону, от що вони не хочуть, так? Ми ж для себе тут в фонді поставили таке правило, що ми пишаємося всіма, хто хоче. І навіть якщо на початку не виходить, все рівно треба старатися. Треба допомогти, але не точно не намагатися осуджувати. Тому що основна проблема цього стереотипу – це те, що ми одразу негативно налаштовані. Ну, другий, насправді, важливий такий стереотип, мабуть, то не про регіони. Це більше про те, що переселенці точно повернуться в свої регіони, їх не треба наймати на роботу, бо це тимчасові люди, вони нестабільні, вони не знають, що там робити, або ж там з цим же ж пов'язана річ, це є вони нестабільно психоемоційно, можливо, ми тоді не будемо їх брати на роботу.
Часто до цих стереотипів прикута увага російської пропаганди. Вони дуже часто намагаються показати, що українці різні, розділити. Вони намагаються показати, що переселенці роблять щось не так, що вони щось нашкодили в квартирі, на вулиці. І таким чином показати, що ось вони різні, розділити нас, змусити нас сваритися і таким чином досягти своєї мети.
Ні, росіянці не придумали цей наратив сьогодні чи вчора. Вони буквально десятиліттями проштовхують їх в український медіапростір, намагаючись розділити регіони. Ну і от мережею досі гуляє агітаційна листівка 2004 року, де начебто регіони ділять на сорти.
Кампанія 2004 року стала найбруднішою та найнапруженішою з моменту здобуття Україною незалежності. Під час неї вперше була задіяна технологія штучного розколу країни, зокрема за мовною ознакою. Чого лише був вартий сумнозвісний креатив політтехнологів штабу Віктора Януковича, картинка і відеоролик про три сорти, на які українців нібито ділять Віктор Ющенко та його соратники. Команда Януковича виставляла опонентів у різко негативному світлі, вдаючись до маніпуляцій. В агітках на підтримку провладного кандидата помаранчеві асоціювалися з агресією та насильством, тоді як сам Янукович був показаний рятівником і захисником жителів півдня і сходу.
Аналогічна ситуація із російською мовою. Часто російська пропаганда показує це наступним чином, що на Сході усі говорять російською мовою, а натомість на Заході за російську мову можуть ледь не вбити. Згадаємо навіть оцей термін російської пропаганди «бендеровці», який росіяни носять буквально зі страхом на устах і згадують всюди, де треба, де не треба. Це і є маніпуляція.
Батько на.
Розвіювати ці міфи доволі просто. Потрібно познайомитися. Просто познайомитися із людиною, яка приїхала із іншого регіону. Так, можливо, між регіонами є культурні відмінності, якісь культурні особливості. Так, можливо, ця людина поки що не перейшла на українську мову, але як ще по-іншому зруйнувати міф, якщо не бачиш віч-на-віч людину?
Ну і варто згадати, що переселенці також потребують уваги, і тут йдеться не лише про цю увагу чи допомогу з боку держави, міської влади, влади громади, фінансову подушку, знову ж таки, а йдеться про звичайну увагу і допомогу від громадян, які їх оточують.
Бо тут часто потрапляють люди, які не виїжджали поза межі свого села, чи міста, чи містечка ніколи. І для них просто це як сліпі котики, які виходять, і їм треба почати просто досліджувати. І тут питання в дослідженні, що не пробувати контролювати оцей свій страх нового середовища і пробувати формувати для себе безпечне середовище, так? Де є ті люди, які можуть допомогти. Тому що якщо ви закриєтеся десь там в межах свого гуртожитка і будете жити тільки цими стінами, то це позитивно не вплине. Тому точно це гуглити і виходити, пробувати, пробувати, знайти ту організацію, чи то середовище, чи тих людей, які допоможуть вийти з стану кризи.